Поставити на ноги за один день. У наступному матеріалі ми розповімо про можливості лікарів Львівського госпіталю Держприкордонслужби. Вони одні із перших у Львові почали оперувати проблемні суглоби ще десять років тому. Спершу, щоб відновитися після травми, бійцю потрібно було щонайменше місяць лікування і півроку відновлення. Нині травмовані військовослужбовці-прикордонники вже на наступний день можуть пересуватися, а за місяць повертаються на службу.
Для боротьби з травмами суглобів хірурги Львівського госпіталю прикордонної служби застосовують найновітніші, які існують сьогодні у світі, методи лікування, адже проблеми із суглобами у військових, на жаль, часте явище.
Особливо це стосується нижніх кінцівок, як правило, тому що це і різноманітні вивихи, підвивихи, пошкодження суглобів, і меніски. Тим більше, що як більшість прикордонників, вони спортсмени, тобто це гра в футбол, гра в різноманітні там інші ігри, вони також приводять до травми колінних суглобів, інших суглобів. І тому, власне, це і було тим, скажімо, рушійною силою, яка заставила нас займатися конкретно травматологією, ортопедією.
Ушкодження на кістках, сухожиллях та суглобах – це чверть від усіх операцій в госпіталі, тому військові хірурги та травматологи тримають на контролі появу усіх новітніх технологій в напрямку усування пошкоджень і травм.
Артро – це суглоб, скопія – це бачити, тобто дивитися суглоб. Цей метод широко застосовується, тому що, по-перше, він є малотравматичний для пацієнта. Тобто стандартно для того, щоб провести артроскопію на колінному суглобі, робиться два розрізи по п'ять міліметрів. Відповідно, швидка реабілітація, тобто пацієнт на другий день після операції може самостійно ходити, рухатися і, як правило, основна маса, вісімдесят-дев'яносто відсотків від пацієнтів у нас на другий, третій день виписується на, тобто додому для продовження лікування в амбулаторних умовах.
Упродовж останніх двох років побільшала кількість травм серед військових, оскільки суттєво зросли навантаження.
Зараз збільшилась кількість навіть військовослужбовців, тому що ті, що зараз проходять в зоні АТО, в зв'язку з тим, що вони ходять в бронежилетах, тобто в повному обмундируванні, при обстрілах, при, коли, тобто треба їм швидко переміщуватися, передислоковуватися, відповідно, частіше зараз є травми колінних суглобів.
Упродовж року хірурги та травматологи госпіталю, а також провідні спеціалісти Львова проводять до двох сотень операцій на кістках та суглобах.
Робимо невеличкі доступи і з тих невеличких доступів заводимо металоконструкції, за допомогою яких створюємо фіксацію кістки або, як ми називаємо це, остеосинтез. Ми прямуємо в сторону зменшення відкритих доступів великих операцій, а збільшення кількості малоінвазивних операцій. Чим менший розріз, тим швидше пацієнт повертається до руху. Ця металоконструкція забезпечує пацієнту на наступний день п'ятдесят відсотків навантаження ногою він може здійснювати. За півтора місяця пацієнт з цією металоконструкцією може давати повне навантаження.
В середньому після такого комплексного лікування та відновлення бійці повертаються до лав за місяць-півтора. Раніше на таку реабілітацію йшло у кращому випадку півроку. Однак нерідко травмованим доводилось взагалі покидати військову службу.